Та Америки призупинили постачання зброї та обмін розвідувальними даними з Україною. На Хмельниччині військовослужбовець за гроші обіцяв вирішити питання про відстрочку від служби. В Ізяславській замковій виправній колонії е, втік в'язень. Про це та інше розповім детальніше. Директор Ц Р У Джон Редкліф підтвердив, що США призупинили постачання зброї та обмін розвідувальними даними з Україною. Про це повідомляє Fox News. Він зазначив, що з нетерпінням чекає часу, коли закінчать паузу та розпочнуть роботу із Україною напрямку миру після звернення Володимира Зеленського до президента США. Призупинення постачання зброї та обмін розвідувальними даними підриває здатність ефективно оборонятися від російських військ та заздалегідь бачити повітряні атаки ворожої авіації. Проте продовжується обмін даними щодо війни в Україні з іншими країнами, зокрема із Британією. На Хмельниччині військовослужбовець за гроші обіцяв вирішити питання про відстрочку від служби. У поліції повідомили про затримання під час отримання хабара у розмірі трьох тисяч доларів п'ятдесятидворічного військового, який за сумісництвом обіймає посаду заступника голови однієї із громадських організацій. Чоловік за винагороду в розмірі від двох тисяч до п'яти тисяч доларів обіцяв вирішити питання про відстрочку від військової служби або ж проходження В Л К із позначкою «придатний для служби у небойових підрозділах». Наразі слідчі поліції оголосили йому підозру. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Поліцейські розшукали зниклу неповнолітню. Протягом доби працівники Хмельницького районного управління поліції займалися пошуком дівчини, яка самовільно залишила навчальний заклад. Завдяки злагодженим діям правоохоронців неповнолітню вдалося швидко знайти. А загалом з початку року по Хмельницькій області зареєстровано тридцять два повідомлення про безвісти зниклих дітей. Місце перебування усіх було встановлено працівниками поліції впродовж доби. Поліція закликає батьків та опікунів бути уважними до дітей, підтримувати довірливі відносини та контролювати їх місце перебування. Якщо ваша дитина раптом зникла, негайно звертайтеся на спецлінію сто два. Вперше за останні шістдесят років з Ізяславської замкової виправної колонії номер п'ятдесят вісім втік в'язень. Про це Суспільне Хмельницький розповів керівник замкової виправної колонії номер п'ятдесят вісім Андрій Подвигін. двадцятип'ятирічний чоловік, засуджений до дві тисячі тридцять другого року за замах на вбивство, втік, і це вже, до речі, його п'ята судимість. А саме другого березня чоловік стрибнув із висоти чотирнадцяти метрів, після чого хвилин десять був без свідомості, а потім просто побіг. Його зникнення помітили чергові о двадцять першій тридцять. Наступного ранку втікача знайшли в Ізяславі та повернули до колонії. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
У поліції області застерігають про чергове шахрайство. Аферисти видають себе за представників відомої торговельної мережі, які шукають людей для виконання роботи вдома. До прикладу, пакувати подарункові набори із надісланої магазином продукції. Довірливі громадяни, бажаючи заробити, звертають увагу на привабливу оплату праці – це дві тисячі гривень за десять складених боксів. Аби розпочати співпрацю, шахраї можуть попросити внести заставу за першу партію продукції або ж відкрити рахунок на певному сайті, нібито для нарахування зарплати чи то внутрішніх бонусів. Правоохоронці закликають бути обачними та уважними. На Хмельниччині відзначили кращих освітян. двадцятого лютого завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». Сьогодні відбулося урочисте нагородження переможців і лауреатів конкурсу. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній раді. Цьогоріч у конкурсі взяли участь вісімдесят вісім педагогів із різних куточків області. І за результатами змагань двадцять чотири учасники стали призерами у чотирьох номінаціях: зарубіжна література, історія, технології, трудове навчання та хімія. У кожній номінації визначено трьох переможців, які отримали грошові премії. А загальний призовий фонд конкурсу склав сто сорок вісім тисяч гривень. Вітаємо вчителів та бажаємо нових звершень. Наразі це все. У соціальних мережах Першого Подільського більше новин, тож долучайтеся. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.